Всім карпатського здоров'я, друзі. Ну, у нас нарешті виглянуло сонечко. Вже от видно, що сонце світить. І сьогодні в мене такий трошки вихідний видався от, по роботі. І, відповідно, людина вчора е, подзвонила. І знаєте що? Попросила ще зорати один город біля будинку. Ну та як відмовити, то я якраз от переключаюся, витягнув плуга, привіз, знову ж таки вже зі сховку. Бо вже поставив, е, думаю, вже не буду нічого робити, поставив до осені. Та де прийшлося витягувати. Сьогодні у нас на годиннику от видно, яке там двадцять сьоме. Та, двадцять сьоме не видно. О, зараз було видно. О, двадцять сьоме число, двадцять сьоме травня, але прийдеться ще орати комусь город. Ну і таке буває. Та й що? Подивимося, як працюють е, долота, як я тут поновив, підсилив е, на цей, на колесо опорне ніж. От, як воно це все чи не забивається, чи не відгинає. І за, заодно зразу зрозумію, <clears throat> тобто подивлюся, як працюють оці е, кутозніми, які я також переварював. Це, типу, може і добре, що сьогодні є якийсь кусок роботи плугом. Заодно подивлюся, як працює це все діло, і, відповідно, е, зроблю висновок, може щось треба буде переробити до осені, щоб вже на осінь було все чітко. Так що отакі бувають моменти. Прийшлось витягнути плуга. Ну, нічого не поробиш. Зараз ми це все діло будемо випробовувати. Постараюся зняти якусь частину. От, так що отаке буває двадцять сьомого травня. Ну що ж, далі продовження буде. От в які прийоми доводиться заїжджати. Тут, коротше, тільки на ширину трактора.
От, в тому дзеркалі як йде плуг, і в тому дзеркалі. Під нахилом колесо їхало по стінці гаража. Ну, як то кажуть, всі вигоди цього трактора, що він поміщається в фіртку. І от такий городик прийдеться зорати тут. Якісь півтора сотки, певно. <clears throat> Отака тут земелька чорна. Жах просто. Мокра, чорна. Зараз покажу, як та оранка відбувається. Так відбувається оранка. Зараз ще покажу раз. Мусим задом здавати. Бо тут городець такий півтора сотки. І все. Тут ще вишні вон ростуть, коріння попускали. Це все треба вирвати плугом. Ну що, поїхали. Отак от, тільки розігнався і зразу назад. Не знаю, плуг трошки залипає ще, бо я його болгаркою чухав. Але думаю, що він мав би втертися. Ну що, ще раз покажу. Так, головне в хату не в'їхати. Знов назад. десять метрів вперед, десять назад. Отака оранка. Але от такий прохід. Я тим трактором залажу. І сюди, крім коня, ніхто не заїде.
Все, далі хата. Отак виходить городець. Є такий, а стає отакий. Коріння повиривати треба, позбирати. І щось можна засіяти. Така от пізня оранка. Боюсь розганятися, щоб в хату не в'їхати, бо піноблок розіб'ю зразу. Треба стати, бо коріння набрало на той, на плуг. Отак от набиває землю, мокра, чорнозем, тут з коріннями, зі всім. О, отаке от. Треба забрати, бо на другий раз заїду знов приліпить. Що сказати? Не бачу просто, бо налипає. Не бачу нормального процесу, як він відбувається. Хіба відео передивлюсь потім. Так, мушу то все діло підчистити, бо залипає. У нас тут дощі йшли, шурували так, що просто. Зараз дощів нема, але земля, ще й чорнозем. Щось гідравліка почала піднімати, опускати, піднімати. Якась гумка не тримає чи що. Ну нічого, такі городи теж бувають, що зробиш. Людина попросила, треба послухати. Їдемо далі.
Ораю на другій передачі. Повний привід, тут інакше ніяк. Все, і треба зупинятися. Добре, ще потім покажу, що як там виходить. Та й таке. Ну що, доорюю я вже цей городець. Отак от виходить. Зараз ще тут от поперек два рази пройду. От, так само там пройду поперек два рази. Або три, напевно, бо там трошки більше залишалось місце від трактора. Та й все. Тут треба буде підрівняти, бо плуг залазить в землю тепер набагато швидше, звичайно. От, по, сум... по, ну, по тому, що я побачив. От. Ну і ще трошки, правда, налипає земля, бо налипає земля, бо ще не втертий там, де я варив, але і от треба зразу зупинятися. Їдемо назад, але тут вже квіти, тому я телефон відкладаю і їдемо по борозні. Ще цей раз знімлю. І все, мабуть. Так, ще цей раз знімлю і все. От так працює плуг, якщо там щось було видно. Наразі. Отут треба буде пройти. Ще тут, певно, з чотири рази треба буде пройти. Або десь три-чотири рази. І, і все, і на тому буде. Більше треба накрутитися на таких городах, ніж того ора, ніж тої оранки, як то кажуть. Та й таке, в кінці результат покажу. Ось так вдалося зорати. Такий вийшов городець. Більше накрутитися, ніж орати. Так що всім дякую за увагу і до зустрічей на каналі.